Заєць і зима. Заєць прокинувся від голосного бррр. Бррр лунало знову і знову, і заєць насторожив вуха. Це в мене в животі, дослухаючись полегшено, зітхнув заєць. І від гарячого заячого подиху пішов легенький пар. Заєць жадібно вдихнув морозяне повітря, і йому на мить здалося, що його живіт прилип до спини. Ой, я не їв сім днів, чмихнув заєць і висунув носа з-під міцного соснового гілля, під яким сьогодні ночував. Треба шукати харчі, подумав заєць. Привіт, друже, прожебоніла білка, стрибаючи з гілки на гілку. У мене біда. Чим зможу, допоможу, мовив заєць і чмухнув носом. Моя молодша донька Гаша в снігу загубила шишку, всі очі продивилися, знайти не можемо. Не плач, сусідко, ось твоя шишка, вигукнув заєць, висунувши носа з-під снігу. Дякую тобі, друже, за допомогу. Звертайся і ти, коли що. Біжить заєць лісом, тремтить, як останній лист на морозі. Лисячі сліди довкола снігових заметів блакитною стрічкою в'ються. Сніжить, світу білого не видно. Біжить заєць. Зайчику, зайчику, допоможи, попросила стара ялина, протягнувши своє кострубате гілляче. Я поспішаю, вигукнув заєць тремтивим голосом, але щось його зупинило. Чого вам, бабуню? У мене сьогодні день народження, а я не можу й намиста вдягти, засумувала кроною ялина. Віднесла його метелиця аж до самої річечки, а я туди вже не дійду. Заєць миттю приніс намисто. Нахиляйте голову, бабуню. Дякую тобі, зайчику, за допомогу. Біжить заєць, тремтить, як останній лист на морозі. Назустріч йому синичка летить і слізьми вкривається.
Зайчику, рідненький, допоможи. Мого сина снігом привалило під стріхою лісника, квилила лисиця. Заєць миттю допоміг синичиному синові вибратись з-під снігу. Щаслива синиця дякувала зайцю, але той вже безсилий впав на землю. Невже мене нема? Подумав заєць, коли у нього не вийшло ворухнути лапою. Заєць розплющив очі, а перед ним лежала морквинка. Це тобі подарунок, мовив лісник. Заєць підняв на нього очі і чхнув. Апчхи! Хворий заячий вигляд розчулив лісника. Ти добрий заєць, усміхнувся лісник. Ти допоміг і білці, і старій ялині, і синиці. Хоч сам потребував допомоги. За це я тобі дам стільки моркви, що тобі вистачить до кінця зими.